Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Нарешті, нарешті, друзі, мені вдалося поповнити брокерський рахунок в 2024 році. Поповнив Інтерактів Brokers сумою на 2000 злотих, а що десь приблизно в доларах це 500 доларів. І другий брокерський рахунок, який недавно відкрив в Freedom 24, поповнив його на 500 євро. Ну і в сьогоднішньому відео покажу взагалі, як змінився мій інвестиційний портфель за останній час, бо в ньому дуже багато змін відбулося і, в принципі, і по оціночній вартості теж, і що взагалі купив, і що буду збиратися ще купити в найближчому часі. Звісно, прошу поставити лайк під відеороликом і підписатися на мій канал. Можете побачити, що оціночна вартість портфеля в Interactive Brokers це вже 36 тисяч 70 доларів, і буквально за досить таки короткий час нарешті портфель вийшов в плюс. В плюс від, не говорю взагалі від моменту, скажімо так, початку інвестицій на фондовому ринку, бо він там в досить таки хорошому плюсі, що, в принципі, вам трішки згодом покажу. Ну, але в плюсі взагалі від початку року. Можете побачити year to date плюс 1,28%. Хоча буквально ще недавно мій портфель був в мінусі аж на цілих 8%. 16-го, можете побачити, січня портфель аж був від початку року за 16 днів опустився на 8%. В принципі, через це було через дві компанії, які вже відросли і навіть досить таки значно відросли. В сьогоднішньому відео покажу взагалі, на що потратив тих 500 доларів, і це можете побачити, власне, зараз ось тут. Можете побачити так само мій останній продаж 8 акцій компанії Meta в ціні 460 доларів. За цю транзакцію я отримав 3000 майже 700 доларів, при тому, що вложив буквально 750 доларів. Так мені просто вдалося купити Мету на самому дні по ціні 89 доларів за одну штуку. За виручені гроші я придбав акції компанії PayPal. Можете побачити, що тут, принаймні, брокер так відображає, що я їх купував за два рази, тобто раз 23 акції, раз 37. Ну, але це не до кінця правда, бо в головному рапорті то там можна буде побачити, що я купував акції один лише раз і загалом купив за один раз цілих 60 штук в ціні 61 долар 30 центів. На що, в принципі, на той час потратив всі свої гроші. Ну і, власне, сьогодні поповнив брокерський рахунок, власне, тут, в даного брокера на 500 доларів. Крім того, в мене було ще десь приблизно 70 доларів кешу в Interactive Brokers, тому мені вистачило грошей, щоб придбати знову ще додаткову порцію 9 акцій компанії PayPal. Щоправда, вже трішки дорожче, бо в ціні 62 долари 30 центів. Ну, але вважаю, що, власне, потенційна інвестиція в PayPal навіть по сьогоднішній ціні, навіть там трішки дорожче, я її купував остатньо, це все одно буде хорошою інвестицією в Відрізку, скажімо так, часу. Ну і тим більше завтра має відбутися квартальний звіт компанії PayPal, що можете зараз тут побачити на календарі на сайті Snowball Analytics, Earning 7 числа. І хочу взагалі сказати, що 7 числа досить, 7 лютого, скажімо так, досить таки буде важлива дата для мого портфеля. І від даного дня буде дуже сильно залежати, як зміниться мій портфель. Оскільки можете побачити, що звітуються завтра 4 компанії, але найважливіше це компанія PayPal, яка буде звітуватися після закриття фондового ринку, вже, тобто після там 22 години, наприклад, по європейському часі. Ну або так само компанія Alibaba, яка буде звітуватися на премаркеті. Оскільки що в одну, що в другу компанію в мене заінвестовано прям дуже багато грошей, і загалом дані дві компанії займають 40, майже 3% всього мого інвестиційного портфелю. На даний час в мене в портфелі вже 178 акцій компанії PayPal знаходиться. Загальною вартістю всіх грошей, взагалі оціночна вартість цілої позиції це 11 359 доларів. Ну і компанія Alibaba 4 майже з половиною тисячі доларів. Тобто, в принципі, зміна вартості акцій плюс-мінус там, допустимо, 5-6%, то досить таки велику змінність буде відігравати в портфелі. Ну і крім того, в мене в портфелі знаходяться так само опціони на власне компанію PayPal, два опціони, і на компанію Alibaba. Що, в принципі, теж буде дуже змінюватися в залежності, який буде звіт. Але я знаю, в принципі, надіюся і на 70% впевнений, що і один квартальний звіт одної компанії, і другий квартальний звіт буде досить таки хорошим, і що, в принципі, акції дуже сильно зростуть. В принципі, компанія PayPal за останній час саме почала відростати, бо буквально за останній досить таки короткий час вона знову ж таки зросла. Давайте тут може буде така зміна 5 років, ні. Один тиждень. Давайте подивимося один тиждень, як змінювалася вартість даної компанії. І можете побачити, що буквально з 60 доларів зросла до майже 64 доларів. Тобто плюс-мінус тих 4-5% від вартості. Ну і це загалом, думаю, що люди закуповуються, і власне тут можете побачити волюмен, тобто люди закуповуються саме перед звітом, бо, можливо, передбачають або очікують, що звіт буде хорошим. І дані акції, скажімо так, вистрілять, так як це буквально сьогодні, декілька хвилин після того, як закрився фондовий ринок, відзвітувалася компанія Fortinet, і можете побачити, що її акції зросли аж на цілих 14,2% буквально за декілька, скажімо так, хвилин. Тобто зараз буквально 10-20 хвилин після того, як біржа закрилася, і бачите плюс 14%. Я надіюся, що так і буде з компанією PayPal і з компанією Alibaba.
Ну, але якщо так, то не буде і навпаки акції впадуть, ну, то я просто продовжу далі кумулювати і збільшувати позицію що в одній, що в другій компанії. Хоча зараз One Love тільки PayPal, і хочу в неї заінвестувати ще трішки навіть більше. Хоча, можна сказати, так як вам неодноразово вже розказував, диверсифікувати портфель потрібно і не потрібно вкладати всі гроші в одну компанію. Але, в принципі, 30% портфеля, значна частина, не спорю, тут досить таки велика частина грошей заінвестована. Ну, але так як я вам показував в серії відео, власне, про великих інвесторів, скажімо так, ну, то можливо вже побачити, що не всі інвестори, навіть які розпоряджаються там сотнями мільярдів доларів, інвестують там в сотні компаній, так. Вони інвестують, там, наприклад, як Чарлі Мангер, то взагалі там портфель створений з 4 компаній. Білл Гейтс, ну, то, в принципі, так само з 10 там компаній, де перші 5 компаній то займають більше 80%, скажімо так, від портфеля. Мій портфель зараз дуже сильно сконцентрований, власне, в компанії PayPal, але я думаю, що вона зараз дуже сильно, скажімо так, опущена в вартості під дією такого певного тиску і взагалі негативних новин відносно неї. Але дивлячись на фінансові показники і взагалі на то, як компанія розвивається в плані, власне, фінансів, не того інформаційного шуму, ну, то я вважаю, що компанія все одно дуже, скажімо так, перспективна і зараз дуже сильно дешево оцінена. Тому в мене така велика позиція. Надіюся, що на дані інвестиції мені вдасться заробити, в принципі, непогані гроші. Ну і звісно, давайте покажу вам Freedom 24. Можете побачити, тут у мене 500 євро взагалі. Поки що, як можете побачити, це просто, скажімо так, кошти, які я до сих пір ще, скажімо так, не використав і не купив жодних активів. Взагалі, портфель в Freedom 24 я створив для того, щоб купувати американські ETF, бо, ну, можливо, вам вже розказував в попередніх відеоролики, і, можливо, вже самі знаєте, що, власне, резиденти Європейського Союзу, а я являюся резидентом Польщі, тобто Європейського Союзу, я, на жаль, за допомогою Interactive Brokers або якогось іншого брокера не зможу купити собі американський ETF. Той сам, наприклад, VOO, VTI або там різні дуже круті, скажімо так, ETF, які б я хотів додати до свого інвестиційного портфеля. Ну, але дані ETF можна купити просто буде за допомогою Freedom 24 або ще одного такого брокера, який називається Exante. То взагалом два брокери в Європі, за допомогою яких ви можете собі купити американські ETF.
Я обрав Freedom 24. А якщо хочете відкрити рахунок в Freedom 24, то реферальне посилання буде внизу під відеороликом. І, до речі, в мене на каналі є відеоролик про те, як взагалі тут зареєструватися. Можете перейти і переглянути його. І загалом, як виглядає приватний кабінет в даного брокера. Дані 500 євро я потрачу вже найближчим часом на покупку певного одного ETF, хоча він буде американським, але загалом активи в ньому цілком не американські, а навіть в принципі навпаки. І даний ETF називається CranShares CSI China Internet ETF, або скорочена назва CWEB. Ну і загалом в даному ETF знаходиться 33 різні компанії, і відсоткове відношення кожної з них можете зараз бачити теж на екранах. На першому місці компанія Alibaba 10%, яку в мене так чи інакше заінвестовано досить таки багато грошей, але в мене в портфелі знаходяться ADR-ки. Ну а якщо будете інвестувати в даний ETF, то, скажімо так, за допомогою даного ETF будете купувати оригінальні власне акції компанії Alibaba на гонконгській фондовій біржі. На другому місці знаходиться компанія Tencent 10% і на третьому місці PDD Holdings майже 8%. А загалом 33 компанії, ще раз вам нагадаю. Ну і взагалі, бачите, 25 доларів, тобто люба людина, яка взагалі має якісь, скажімо так, невеличкі кошти і хоче інвестувати на фондовому ринку, не знає, які компанії, скажімо так, окремі купувати, то найкращим вибором це будуть різні ETF. Хоча так, правда, потрібно ще знати, в який ETF інвестувати, ну бо, можливо, інвестиції загалом зараз в Китай, в китайські компанії не найкращий варіант. Ну, але в мене чомусь інша думка, тому я обрав, власне, даний ETF до свого портфеля і вже невдовзі його придбаю. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви взагалі думаєте по компанії PayPal, чи вона у вас знаходиться в портфелях, ну і що ви думаєте загалом за китайський ринок. Всім дякую за перегляд, удачі в інвестиціях.